Ініціатором масштабного проєкту розвитку туристичного потенціалу регіону виступив Національний природний парк «Подільські товтри». На перше спільне зібрання організатори запросили представників 12 територіальних громад, по території яких простяглись товтри, Національний історико-архітектурний заповідник та історичний музей-заповідник. Мета – розробити цікаві туристичні маршрути, поєднавши різні напрямки – екологічний, рекреаційний, оздоровчий, гастрономічний та інші. Адже крім таких брендів, як Сатанів та Бакота, є тисячі родзинок, якими можна зацікавити туриста.
Туристична сфера – це така штука, якщо є ресурс, вона сама стихійно буде розвиватися. Хочемо ми того чи не хочемо, туристи будуть приїжджати. Але це як дорогоцінний камінь. Ми його кидаємо в річку, і через декілька сотень років річка його обшліфує, зробить гарним, блискучим. Але будуть нерівності, десь не зашліфовки, ще щось. Тому ми, як координаційний центр, повинні бути тим майстром-ювеліром, який зразу швидко, як в залежності від нашої майстерності спільних дій, зможе правильно поставити форму, дати грані і представити його вже в готовому вигляді.
Практично кожна територіальна громада має певні напрацювання – програми, дорожні карти, маршрути. У когось більший досвід, а хтось лише робить перші кроки. Національний природний парк пропонує об'єднати усі зусилля в одну велику справу.
Йдемо широким аспектом, щоб будь-який із напрямків основних не був втрачений. Це велика кропітка робота, ми його бачимо як адміністрація парку, і ми вважаємо, що ми маємо його реально очолити для того, щоб в кінцевому результаті получився продукт.
Фінансування на реалізацію проєкту планують черпати з різних джерел, у тому числі грантові кошти, бізнес та бюджети територіальних громад.
Міністерство вишукує пропозиції і можливості щодо фінансування з країн Європейського Союзу. Фінансування, звичайно, ми будемо працювати як національний природний парк, там, де наша територія вилучена, як сьогодні, наприклад, зауважила Китайгородська територіальна громада, да, там ми однозначно будемо фінансувати з спеціального фонду Національного природного парку. Інша частина, там, де органи місцевого самоврядування, да, вони мають також долучатися, приймати відповідні програми. Ми можемо їм допомогти, маючи досвід, написати ту програму в розрізі тої стежки, які заходи мають бути ними же профінансовано. Тому ми і говоримо, це є спільний продукт.
Підсумком першого діалогу став меморандум про співпрацю, підписаний всіма учасниками круглого столу.